Пані Юлія, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну і знаєте, ваше відео, де ви розповідаєте, що їм, а не Одеса, воно вже стало вірусним. Але це не є причиною, чому ми вирішили з вами сьогодні поговорити. Я хотів поговорити з одеситами, тому що сам є одеситом. Тому що велика кількість років мого життя віддана саме Одесі. І це для мене рідне місто. І знаєте, для мене завжди було ніяково, принаймні до 2014 року спостерігати з тим, що відбувалося в Одесі. Але я ж знаю історію. До речі, хто не в курсі, коли стався так званий жовтневий переворот в 17-му році, в Одесі перші сказали, що треба геть від Москви. Ще в Києві це не зрозуміли, в Одесі це зрозуміли. Потім, в 2014 році, після Революції Гідності, саме в Одесі зупинили оцей наступ рашистів на південь, саме в Одесі. Але, тим не менш, певна кількість одеситів і далі чекала на руський мір, чекали на різне чекали. Після недільного обстрілу що змінилося?
Я думаю, що прихильників стало трохи менше, але вони все ще є. Це незначна кількість людей, але якщо, знаєте, вчора Одеса перетворилась, не вчора, позавчора Одеса перетворилась на таке місце, де люди курсували між розбомбленими руїнами. І біля кожної було сумно, немов на похороні. Але саме біля Спасо-Преображенського кафедрального собору можна було почути такі розмови, які пропонує російська пропаганда в інформаційному просторі. Типу, винне ППО, це самі себе і все таке інше. Вчора Одеська єпархія РПЦ вперше сказала, що це російська агресія і що вони її засудили і все таке інше. Тож я думаю, що згодом ми можемо сподіватися, що ті їх прихожани, які ходять та слухають проповіді і до сих пір слухали, що все не так однозначно, згодом, мабуть, передумають. Але на момент зараз люди, які там молилися біля собору, дозволяли собі всупереч здравому смислу і фізиці казати таке на наших красеней з ППО. І це дуже сумно. Дуже сумно.
Пані Юлі, частину цієї програми ми все ж таки присвятимо питанням, так би мовити, релігійним, і ми саме для цього будемо ще й розмовляти зі священником Московського, до речі, патріархату, який виступив з закликом звернутися і до патріархів, і врешті-решт не просто засудити, а врешті розібратися ось цим так званим статусом УПЦ. Але ми ж розуміємо з вами, що ці люди, які біля Спасо-Преображенського собору молилися і казали, що це можливо, там якесь там українське ППО, це лише є зайвим свідченням пропаганди. Якщо їм завтра почнуть розповідати, що це зробила Росія, і почнуть це розповідати в церквах УПЦ, так званого Московського патріархату, вони теж почнуть в це не просто вірити, а і ще і свято всіх переконувати, що так воно і є. Тобто це жертви пропаганди. Певна кількість людей, які не ходять в церкву, але вони теж є жертвою пропаганди, але є і ідейні. А як от на цьому тлі, що там відбувається?
Я нічого не можу сказати про ідейних, бо я з ними не спілкувалась. В мене була така ситуація, напевно, з рік тому я була фіксером в італійської журналістки і перекладала їй все, що тільки могла перекладати. І вона попросила зробити їй інтерв'ю з одним з прихильників руського міра, і нам знайомі знайшли цього чоловіка. Він, чесно скажу, жив на Таїрова, це місце, де загинули дві дитини. Перша дівчинка Кіра 3 місяців, і потім хлопчик 11-річний.
Угу. Так.
І от цей хлопець, який спілкувався з моєю колегою, з нашою колегою, він ніби переподумав все своє життя. Але що відбувається з іншими, я не знаю.
Дуже шкода, знаєте, що саме такі факти, вони змушують людей наново переосмислювати своє життя. А чому це взагалі стало можливим? Кажіть.
Так. Чому стало можливим? Тому що люди звикли жити у цьому красивому імперському міфі, в якому Одеса займала таке почесне місце перлини, а вся рештка України була така селюки неосвічені і все таке інше. Тому нам було круто в ньому сидіти, в цьому міфі, і відчувати себе особливими.
В Одесі можна почути було. Мы не українці і ми не русские, ми одесити.
А от виявляється, що треба визначати.
Одеса не первый город, но и не второй.
Ну, і не второй, так. Але треба визначатися, де ти, хто ти і для чого ти. Врешті-решт, це і навіть мова є зброєю, яка захищає тебе сьогодні. Це дуже дивно, знову ж таки, повертаючись до того, чому це а найдивніше те, що Одеса не тільки для одеситів є таким важливим містом в цьому імперському російському міфі, вона в самому імперському міфі є дуже важливим містом. Дивіться, в росіян, по великому рахунку, ви ж це чудово знаєте, у них є Москва, Пітер, так би мовити, і Одеса, це Південна Пальміра, вони її дуже люблять, і багато відомих росіян, вони вийшли із Одеси і тому подібне. І зараз цинічно, жорстоко вони обстрілюють фактично осередок своєї, так би мовити, так званої російської культури. Вони самі її знищують, і її не стане там.
Так, вони її знищують, але вони не розуміють, що одесити все ж люди з таким трохи дивним, але з характером. І ми не пробачимо це. Я думаю, що не пробачать і ті, хто ще досі не зрозумів, що ще пара ракет і того страху, який ми не терпілися, бо для тих, хто живе в центрі, як я, це було 3D-ефект, коли три будинки з трьох сторін мого дому були розбомблені. Це незабутні враження, і я до цього була гуманістом, а після цього я була готова вбивати своїми руками всіх, до кого дотягнуся. Тому якщо б я чула, що там хтось про ППО розмовляв, і я могла щось відповісти, вони б мене не стримали. А я інтелігентна жінка, як ви чули в тому ролику, я вже почала материтись.
Так, ми почули і розуміємо, що це вже крайня, так би мовити, стадія. А ця крайня стадія, вона у багатьох одеситів теж зараз присутня. І на Привозі теж, напевно, можна багато чого цікавого було почути зранку в неділю.
І на Привозі, і в суспільному транспорті, і просто по вулицях люди один з іншим діляться, як вони пересиджували, як вони прощалися друг з другом, як вони ховалися, що вони планують робити далі. Тобто от ці атаки стали частиною нашого життя, і ніхто вже не зможе сховати голову в пісок.
Угу.
То я думаю, що кожен, навіть той, хто не зрозумів ще, він ще буде думати. Знаєте, у тих, хто не зрозумів, зараз така стадія отрицання.
Зрозуміло.
Формат нашої програми: ми досліджуємо події, які впливають на те, як будуть розвиватися події далі. Чи ви можете сказати, що обстріл Одеси, недільний обстріл Одеси, і, зокрема, те, що зруйнували Спасо-Преображенський собор, це є та ключова подія, якби точка неповернення для Одеси, як мінімум?
Ні, не можу сказати, не можу це сказати. Я думаю, що обстріли ще будуть. По-перше, вони зараз будуть накопичувати свої ці ракети і повторять. А потім в нас попереду зима, то вони будуть гатити по електромережам, по теплу і все.
Ви не почули, я для одеситів, я про одеситів зараз питаю, чи для Одеси це є точкою неповернення, що вже ніякого повернення так званого руського міру не буде? Ніхто вже не буде кликати.
Ні, не погоджуся. Я скажу, точкою неповернення був, мабуть, лютий 22-го року, бо були дуже багато людей, які вірили, що Росія зараз прийде і врятує.
Угу.
Коли вони почали бомбити, це були перші бомбіжки, а потім, коли загинула дівчинка, ця невинна трьохмісячна дівчинка, багато з тих, хто з образованих людей, хто підтримав, хто не мог определитися, ті зайняли проукраїнську позицію.
Угу. Угу. Зрозумів.
Ті, хто залишився, це, мабуть, чи невиліковні, чи кому потрібно трохи часу. Але більшість міста за Україну з лютого 2022 року.
Дякуємо вам. Юлія Городецька, волонтер та журналіст, зараз була з нами на прямому зв'язку.